Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама», в студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Ольга Рибак. Сьогодні у випуску про такі події. Про головне: відбулося розширене засідання колегії Хмельницької облдержадміністрації. Солодко жити не заборониш. Аграрії області задоволені цьогорічним урожаєм цукрового буряка. Про хокей. З рахунком три два житомирський «Спартак» переміг тернопільських галицьких ведмедів на нейтральній території – Хмельницькій ковзанці. Розмовою про життя і смерть розпочалася чергова колегія облдержадміністрації. Посадовці вкупі з правоохоронцями розмірковували про те, як знизити сумну статистику трагедій на дорогах. Питання, кажуть, актуальне, особливо в зимовий час. Через коротший світловий день водіям важче роздивитися в темряві пішохода, а слизька дорога не дає вчасно пригальмувати. Про тактику та стратегію запобігання дорожньо-транспортним пригодам на Хмельниччині більше розкаже Вікторія Бакалець.
Більше двох тисяч Д Т П лише в цьому році сталося на Хмельниччині. вісімдесят шість людей загинули, ще майже пів тисячі отримали травми та тілесні ушкодження. Винними у аваріях найчастіше виявляються водії. Вони перевищують швидкість або ж сідають за кермо на підпитку. Але й пішоходи інколи самі створюють дорожньо-транспортні пригоди. Такого висновку дійшли в облдержадміністрації, коли взялися вивчати причини аварій.
тридцятого жовтня близько вісімнадцятої години водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц», рухаючись в місті Шепетівка по вулиці Пяскорського, допустив наїзд на лежачого на проїзній частині громадянина. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди останній отримав тілесні ушкодження. О шостій годині пішохід стомився і вирішив прилягти на дорожній, на посеред вулиці міста, на проїжджій частині. Саме те, що воно виникає подив. Ці події якраз говорять, факти говорять про те, що далеко не кожне Д Т П залежить тільки від водія транспортного засобу.
Проблема у тому, що відповідати за порушення правил дорожнього руху пішоходів закон не зобов'язує. Так вважають працівники Державтоінспекції. Якщо водіям за порушення світить штраф чи позбавлення прав, то безколісним громадянам практично нічого.
Вирішення проблем з аварійності серед пішоходів практично ніхто не займається. І це при тому, що пішоходи є найбільш ураженою категорією і стають учасниками кожної третьої пригоди. Водночас вплив на них суттєво обмежений. Соціальні інститути не працюють. Штраф за порушення правил дорожнього руху пішоходам складає від п'ятдесяти одної до вісімдесяти п'яти гривень. При, при цьому стягнення його практично неможливо, оскільки пішохід не зобов'язаний мати при, при собі посвідчення особи.
Вихід єдиний – навчити водіїв і пішоходів жити дружно і не створювати одне одному неприємностей. Це можливо зробити за допомогою акцій на дорогах, уроків у школах чи дитсадках. Втім, нині правоохоронців турбує інше. На носі зима, а в цю пору року аварій традиційно більшає. Світловий день коротший, дороги слизькі. Це вже може стати причиною аварії. Якщо із ожеледицею боротися будуть дорожні служби, то темряву доведеться перемагати світлом. Спеціальні нашивки на одяг, які світяться вночі, пропонує застосовувати дітям Пішоходам перший заступник губернатора Вадим Гаврішко. У Білорусі таким чином зменшили кількість Д Т П у рази.
Проведемо таку акцію і роз'яснимо людям, і самим дітям роз'яснимо, адже це велика, ну, в них зменшилося майже в десять разів потрапляння дітей в аварійну, ну, це під машини і так далі. В них є результат, чому ж хороше не приймати?
Значить, я з вами згідний. Діло в тому, що
Давайте ви будете ініціаторами перші в Україні цього.
У ДАІ про таке чули і знають. Тепер правоохоронці будуть думати, як би змусити хоча б батьків школярів та дошкільнят поекспериментувати із дитячим верхнім одягом.
Там, де є школа, там, де...
А заразом підказують владі ще про одну проблему – освітлення автодоріг. У селах це споконвічні негаразди, у деяких містах, схоже, теж.
Тут немає ні одного району, який би оминула дана біда. Кошти коштами, але там, де є школа, там, де є дитячий садок, де є державна установа, завжди знайти можна кошти, тому практично в кожному, біля кожного пішохідного переходу стоїть або ларьок, або торгівельна якась, якийсь торгівельний заклад. Завжди є той, хто може зробити зовнішнє освітлення.
Минулі роки виділялось і з обласного бюджету, і районні бюджети на проведення освітлення. І я не вважаю, що сьогодні воно не повинно робити. Сьогодні замінити лампочку – це просто де-то недопрацювання тих сільських голів, на яких територіях вже зроблено стовідсоткове освітлення вулиць. На це треба звернути увагу, на що я звертав і доручено в колегії це питання.
Є в області і такі ділянки доріг, де до аварії вже звикли. До прикладу, Тещин язик поблизу Кам'янця-Подільського чи Козацька долина між Ярмолинцями та Дунаївцями. На останній, до речі, сталася сумнозвісна Д Т П, де загинуло семеро дітей. Обласна влада закликає дорожню службу області розраховувати свої фінанси і ремонтувати ті автошляхи, де через вибоїни найчастіше стаються аварії. Районних керівників Вадим Гаврішко закликає йти в люди і роз'яснювати всім, від старого до малого, що їхнє життя в їхніх же руках. Профілактика – найкраще попередження не лише хвороб, а й аварій. Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.
На колегії посадовці рахували збитки і прибутки державних підприємств, якими керує облдержадміністрація. Таких в області чотири. Встигли поговорити і про розвиток мистецької освіти в області та виконавську дисципліну держслужбовців. Докладніше дивіться в наступному сюжеті.
Про роботу держпідприємств, якими керує облдержадміністрація, звітує чотири рази на рік. У цьому кварталі похвалитися особливо немає чим. Наразі на Хмельниччині діє чотири підприємства, органом управління яких є обласна державна адміністрація. Це Хмельницький лізинговий фонд, Хмельницький обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі, Хмельницька обласна служба єдиного замовника та Хмельницьке державне підприємство з розвитку курортів і експлуатації природних ресурсів «Хмельницьккурортресурси». У цьому кварталі з них лише одне підприємство заробило гроші.
Державне підприємство «Хмельницький лізинговий фонд» отримало дві тисячі сто гривень прибутку за третій квартал, за дев'ять місяців сім тисяч сто гривень прибутку.
Два підприємства задекларували збитки. Хмельницькурортресурси за третій квартал має збиток три тисячі сімсот гривень. Державне підприємство Хмельницька обласна служба єдиного замовника лише за третій квартал має збитку шістдесят чотири тисячі гривень та за дев'ять місяців сто тридцять тисяч гривень збитку. Державне підприємство Хмельницький обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі є неприбутковою установою.
Не заробляють держпідприємства з різних причин. Хмельницькурортресурси через тривалу зупинку видобутку води у зв'язку з відсутністю ліцензії. Окрім того, тут більше двохсот тисяч зарплатного боргу. Хмельницька обласна служба єдиного замовника не виконала фінансовий план, бо не надавала послуги з технічного нагляду за будівництвом об'єктів. Головуючий на колегії Вадим Гаврішко вирішив не заслуховувати інформації керівників всіх чотирьох підприємств. Натомість закликав директорів та тих, хто керує підприємствами, працювати активніше.
Керівникам підпорядкованих облдержадміністрацій державних підприємств необхідно вжити вичерпних заходів щодо забезпечення прибуткової діяльності керованих підприємств та безумовного виконання затверджених фінансових планів. Надавати Головному управлінню економіки облдержадміністрації повнокомплектну фінансову звітність у визначений термін.
Активніше в області слід розвивати і мистецьку освіту, вважають в облдержадміністрації. На Хмельниччині вона має глибокі традиції і широку мережу навчальних закладів. Щоправда, доступ до художніх та музичних шкіл мають здебільшого городяни. Сільським дітям свої таланти подіти майже немає куди.
На сьогодні в області працює п'ятдесят сім початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладах, у яких навчається чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят шість учнів. Переважна більшість мистецьких шкіл розташована у містах. У сільській місцевості на сьогоднішній день діє одинадцять шкіл естетичного виховання.
На необхідності розвитку мистецьких закладів у селах наголошує і голова обласної ради Микола Дерекот. На його думку, художніх та музичних шкіл або хоча б гуртків побільшає у селах, коли будуть створені освітні округи.
Якщо ми будемо бачити, що навчальний заклад має хоча б сто п'ятдесят — двісті учнів, але школа не заповнена, не треба нового приміщення, де в нас от зараз по кругу йде, що немає коштів на ремонт приміщень. У нас є загальноосвітня школа, де ми можемо зробити два-три кабінети для того, щоб е, навчати дітей або музичної галузі, або, будемо казати, малювання, ну, навики прививати з, з дитячого віку.
Вадим Гаврішко закликає районних керівників про мистецьку освіту не забувати, більше працювати з дітьми, аби вони після уроків йшли займатися творчістю, а ще зберегти мережу мистецьких закладів. В області є унікальні художні школи.
Звертаю увагу голови Старокостянтинівської райдержадміністрації на вжиття заходів щодо забезпечення збереження унікальної школи самчинського народного розпису, яка на сьогодні на грані виживання. А якщо позитивних змін немає, то потрібно ставити питання щодо зміни керівників цих шкіл.
Кадри вирішують все.
Аби все, про що йшлося на цій та інших колегіях, виконавча влада області не лише брала до уваги, а й виконувала, слідкуватимуть. У третьому кварталі держслужбовці зі своєю роботою справилися.
В цілому стан виконавської дисципліни в обласній державній адміністрації та її структурних підрозділах характеризується позитивними тенденціями. Якщо за десятий рік частка документів, виконаних з порушеннями встановлених термінів, становила нуль цілих три десятих відсотка, то протягом третього кварталу одинадцятого року цей показник становив нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Протягом третього кварталу цього року на контролі в обласній адміністрації знаходилось майже дві з половиною тисячі документів. Аналіз їх виконання свідчить, що стан виконавської дисципліни в обласній адміністрації знаходиться на належному рівні.
Вікторія Бакалець, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.
Депутати обласної ради готуються до останньої вже сьомої цьогорічної сесії. Від початку каденції нині діючого депутатського корпусу краю минув рік. Тож цього разу обранці прийматимуть звіт голови обласної ради Миколи Дерекота про діяльність очолювального ним колегіального органу.
Ми повинні були працювати в округах, працювати з населенням. І друге, саме важливе, що ми були, повинні були працювати над загальними, загальнообласними програмами, які касаються і розвитку економіки в області, це і сільського господарства, це і медицини, це і освіти. І я вважаю, основним досягненням це було те, що прийнято стратегію розвитку Хмельницької області дві тисячі одинадцятий — двадцятий роки. Також вчасно був прийнятий бюджет дві тисячі одинадцятого року, також були прийняті програми і по сільському господарству, по багатьом програмам вносилися зміни. Друге питання, є ще робота, якщо говорити так, буде звіт узагальнено про роботу всього депутатського корпусу, але я постараюся в своєму виступі звернути ще увагу на те, що голова обласної ради не тільки організовує цю роботу, а ще приймає в загальнодержавних рішеннях. Це і засідання Ради регіонів, постійно я приймаю участь, і які приймаються рішення державні, я їх стараюся довести до депутатів і до нашої територіальної громади. Друге питання, що сьогодні ми бачимо, живемо в час економічних реформ, і дуже багато в чому треба приймати участь в обговоренні.
Ви дивитеся «Подільську панораму». Ми продовжуємо. Ваш чоловік ревнивий? Запросіть його до театру. Акторська трупа обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького відучить від безпідставних ревнощів силою мистецтва. Чи вирішиться доля єдиної на Хмельниччині футбольної команди майстрів до початку другого кола чемпіонату України?
Тепер чорнобильці матимуть пенсії в розмірі до чотирьох з половиною тисяч. Уряд підвищить ці виплати на дві з половиною тисячі гривень, заявив президент Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Юрій Андреєв. За його словами, це закріплено в тристоронньому меморандумі, який разом з чорнобильцями і афганцями підписав уряд. Ще одне суперечливе питання, саме компенсація виплат пільг через судові рішення, Юрій Андреєв вважає недоречним, оскільки разові багатотисячні поодинокі виплати компенсацій відбирають гроші, які мають бути розподілені між усіма чорнобильцями, котрі потребують допомоги. Крім того, за його словами, дехто з особливо активних протестувальників до чорнобильців має досить далеке відношення. Союзники переконані, бунтарями є ті, хто не брав участі в ліквідації аварії, але, маючи на руках рішення суду, намагаються отримати від держави великі гроші.
На двадцять дев'яте листопада знову готується якийсь протестний виступ. І знову готується Харковом та Луганськом. Знову ця брудна політика, знову це політиканство. Причому яка тут проблема, якщо вже вирішуються проблеми людей, якщо в бюджеті України на наступний рік удвічі збільшуються витрати на медицину з нуля до п'ятдесяти мільйонів гривень, ростуть витрати на будівництво житла для інвалідів. Якщо ми вже спільно з афганцями поховали ці законопроекти, які принижували усю країну, а не лише нас. Якщо Союз Чорнобиль України вийде і підтримає ці провокаційні виступи, це буде означати розрив стратегічного союзу із афганцями.
Недоплачені компенсації та пенсії Юрій Андреєв пропонує сформувати в вигляді боргу перед чорнобильцями. Він має компенсуватися поступово всім ліквідаторам аварії на ЧАЕС, виходячи з можливостей державного бюджету за рахунок осучаснення пенсій. І знову прем'єра. Хмельницький обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького вкотре представляє на суд глядача нову виставу. Минула прем'єра дивувала шанувальників Мельпомени своєю ексклюзивністю. На сцені грали водевіль малознаного в Україні австрійця Йоганна Нестроя. Цього ж разу постановка буде від українського класика Григорія Квітки-Основ'яненка. Це «Бой жінка». Детальніше Юлія Стафурова ексклюзивно для глядачів «Подільської панорами».
Театр – місце особливе, тут навіть повітря особливе. Хто не мріє побувати за лаштунками і дізнатися таємниці і подробиці майбутньої вистави?
Здорова була гарна молодиця!
Бувайте і ви здорові!
Ось яка у нас регула. Якщо хочеш побачити такого гарного улана, як я, ні об чим тут розпитувати. А зараз же обніми його та Цілуй тричі в смак. Отак!
Так все добре, добре, покажеш мати, а поки давай що.
Сама кинешся, сама поцілуєш тричі.
Тут саме йде мова про ревнощі чоловіка до дружини, який ревнує свою дружину. Це водевіль жарт, щоб подивилися глядачі з сторони, особливо чоловіки. Щоб це було зрозуміло до хіла, треба прийти і подивитися.
Часом кумедна, часом прониклива вистава «Бо жінка» – це розповідь про те, як молодиця всіляко намагається відучити свого чоловіка від ревнощів. Творчий колектив театру обіцяє, що постановка здивує глядачів поєднанням гострого гумору із романтикою, винахідливості і фантазії із простим людським бажанням мати щасливу родину. Одна з інтриг – участь у виставі нових акторів, досі ще незнайомих глядачу.
Це для мене перша така серйозна роль, тому що я артист балету. Да.
Ага, то ви себе спробуєте в новому амплуа.
Да, да, в новому амплуа. Як для мене, мені легше не розмовляти, а, як говорять, рухами передавати це все в танці. В деяких моментах я там передіваюся в жіночку, в бабку, в відьму.
Це моя перша роль у цьому театрі. Вона близька до, до мене. Я граю Настю,
Головну героїню.
головну героїню, так, яка розігрує свого чоловіка з братом, для того, щоб він перестав її трошки ревнувати.
Чи вдасться молодій героїні відучити свого чоловіка від ревнощі? Дізнайтеся на прем'єрі. Юлія Стафурова, Олександр Галян для «Подільської панорами».
двадцять другого листопада в Україні відзначають День свободи. Рівно сім років тому саме цього дня в Україні почалася помаранчева революція. Власне, саме свято народилося через рік від тих подій з метою, цитую президентський указ, утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, виховання в громадян почуття національної гідності, враховуючи історичне значення революційних подій осені дві тисячі четвертого року, які засвідчили волелюбність українського народу, його прагнення до свободи і демократичних цінностей та на підтримку ініціатив громадськості. Кінець цитати. Суть свята не у спогадах, а в цінності вільного життя в демократичній державі, вважає третій президент України Віктор Ющенко. Саме він в дві тисячі п'ятому підписав указ про щорічне відзначення в Україні Дня свободи. А далі у нашому випуску інформація про погоду, після чого про спорт. За прогнозами синоптиків, двадцять третього листопада на Хмельниччині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці туман. Вітер змінних напрямків три-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі від двох градусів морозу до трьох тепла. Вдень від нуля до плюс п'яти. У Хмельницькому вночі близько нуля. Вдень плюс один, плюс три. У наступні чотири доби без опадів. Лише двадцять сьомого листопада можливі невеликі опади. Коливання температури в межах двох-чотирьох градусів.
До футбольного свята фіналу європейських змагань в дві тисячі дванадцятому залишається все менше часу. І коли повсюдно міркують, як провести такий масштабний захід якнайкраще, ми втрачаємо єдину футбольну команду майстрів, яка закінчила перше коло аж на дванадцятому місці другої ліги, де лишень зрідка виступають клуби обласних центрів. Здебільшого сіл, селищ та районних центрів. Хоча й такого результату могло не бути. І все з тривіальної причини – команду нікому утримувати. Коли за зиму нічого не зміниться, гравці хмельницького «Динамо» зустрінуть славетне Євро безробітними.
Футбол в українців у фаворі, мабуть, відтоді, як у наших краях з'явилася перша подоба м'яча. А гравці команд майстрів завжди були героями і їх знали в обличчя, і пам'ятали кожен забитий і пропущений ними м'яч. Корінні жителі обласного центру пригадують, разом із побудовою стадіону футболістам давали ордери на житло. Дехто із співгромадян обурювався, але дарма. Решта жителів так хотіли бачити на полі свій рідний клуб, що квартирне питання навіть не обговорювалося. Що ми маємо тепер? Клуб другої ліги, дванадцяте місце, в якій посідає «Динамо» після першого кола. Ніяких перспектив на покращення ситуації та суцільні кивання на кризу та економію.
Я понимаю, что всем трудно, и не только в спорте, и в повседневной жизни для всех сложный период жизненный. Но футбол есть футбол, и хотелось бы, конечно, для, хотелось бы, чтобы так получилось, чтобы мы приходили на стадион и видели команды хорошего уровня.
Колишній футболіст нашої команди майстрів, і не тільки нашої, а значно престижніших в Україні клубів, сьогодні працює тренером воротарів футбольної академії «Динамо Київ» та паралельно експертом на каналі «Футбол». Каже, говорити про халепу, в яку втрапив наш подільський клуб, просто не сила.
Мне, как хмельничанину, на это очень больно смотреть, и очень хотелось бы, чтобы этой зимой что-то изменилось, чтобы люди, которые могут на это повлиять, действительно занялись командой, потому что жалко будет, если пропадет в таком городе, как Хмельницкий, футбольная команда, чтобы мы не повторили путь того же Ровно, где команды сейчас нет.
Щодо своєї теперішньої роботи та фінансування дитячого футболу в київському «Динамо», то колишній футболіст усім задоволений. Однак одразу попереджає, жодних бонусів землякам не буде, якщо дитина не має здібностей.
Друзей много звонят, просят там: «Саша, помоги по старой дружбе». Я единственное, чем я отвечаю сразу, чем могу помочь, если мальчик талантливый, я, конечно, могу договориться, чтобы его посмотрели. Ну а дальше все зависит только от ребенка, насколько он талантлив.
Світлана Поробок, новини спорту.
Хмельницька ковзанка користується заслуженою популярністю серед іногородніх хокеїстів, скажімо, тернопільських. А все через недалекоглядність їхніх будівельників, котрі конструювали тамтешній каток без огляду на можливі хокейні ігри. Тож зустріч Західноукраїнської хокейної ліги поміж тернопільськими галицькими ведмедями і житомирським «Спартаком» відбувалася на нейтральній території.
Слава хоккею, спасибо Хмельницку.
Це капітан житомирського «Спартака» не приховує своїх позитивних емоцій після зустрічі з галицькими ведмедями і дякує любителям хокею нашого краю за своєчасний заклик зібрати команду та брати участь у змаганнях.
Приняли участие благодаря организаторам региональной хоккейной лиги Олегу Григорьевичу Алексейчуку. Огромное спасибо за то, что он держит этот вид спорта не на коленях, а в полный рост. Мы играем, мы каким-то образом остаемся в физической форме, а для бывших спортсменов это очень значимо. Ну и в первую очередь идет популяризация вида спорта.
Позитивне налаштування капітана спартаківців могло б бути й зіпсоване. Закінчення зустрічі передбачити було неможливо. Зараз третій період зустрічі виграє житомирський «Спартак» три два. Галицьким ведмедям, звісно, прикро, тому вони все пришвидшують темп, намагаються обіграти суперників тактично та стратегічно, але нічого з того не виходить. Спроби стають такими відвертими, що більше нагадують не хокей, а боротьбу, навіть у буквальному сенсі. Останні хвилини ознаменувалися справжньою бійкою. Щоправда, второпати, хто кого бив і за що, вже було важко. Арбітр каже, гравці однієї з команд захищали свого воротаря. А взагалі-то, не сумнівається хмельничанин Сергій Мандзій, хокей без кулачного бою геть неприроднє явище.
Деколи і дістається і арбітрам, так що не арбітри таке. В таких ситуаціях можуть бути там е, у хокеїстів сплеск адреналіну і вони, грубо говоря, не бачать, хто кого б'є.
Зустріч так і закінчилася перевагою житомирських хокеїстів три два, чим вони й гордяться.
Ни в коем случае галицкие ведмеди не были сильнее. Э, Да, немножечко где-то подвезло и сыграли чуть-чуть дисциплинированнее. Вот и все, вся разница.
Світлана Поробок, новини спорту.
А ми прощаємося з вами. До побачення.